Божих благословень кожному. Зайшовши в інтернет, дивлюсь, православні вітають з Різдвом Пресвятої Богородиці. І говорять: покрий покровом нашу Україну, дай мир. У мене таке запитання. Ми що, живемо від Різдва Пресвятої Богородиці? Чи Богородиця є Богом? Ми живемо від Різдва Христового. Ісус Христос є Бог. Марія, вона мати во плоті, і вона є людина. Вона є людина, а Ісус Христос є Бог. Тому Слово Боже говорить, поклонятися потрібно Господу Богу одному. Тому, шановні, живіть від Різдва Христового і поклоняйтеся нашому Господу Ісусу Христу, і просіть нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він дав мир і перемогу нашій Україні. Не покладайте надію на людину. Амінь.